Вітаю, мої маленькі друзі! Погляньте, сірий їжачок, скільки в нього колючок. Покажи нам лапки й очі. Та він і слухати не хоче. Чомусь їжачок засмучений. Напевно, це тому, що в нього немає друзів. Малята, давайте зліпимо з пластиліну друга їжачкові. Але спершу розглянемо їжачка. Тулуб їжачка овальної форми, мордочка видовжена, а вся спинка вкрита голочками.
Для виготовлення поробки нам знадобиться пластилін коричневого, чорного кольорів, стека, дощечка та насіння. Почнемо з того, що розімнемо коричневий пластилін. З нього ми зробимо тулуб їжачка. Добре його розминаємо між пальчиків та скочуємо кульку. Тепер з кульки зробимо овал, трішечки розкочуючи між долоник. Тепер прищеплюємо і витягуємо догори. Це буде мордочка нашого їжачка. Стекою робимо маленькі дірочки. Сюди ми зараз вставимо очі та носик. Відщеплюємо маленькі шматочки чорного кольору, скочуємо кульки і робимо очі і носик. А голочки їжачку будемо робити з насіння. Беремо насінинку і встромлюємо її гострою частинкою в тулуб їжачку. Ось такий їжачок вийшов у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята!